Ну, поки не навчався в університеті, то я, ну, чув, що є такий конкурс "Коронація слова", ще тоді, коли на Інтері була пряма трансляція, ось, то він був, ну, на слуху для більш загальної аудиторії. А потім він став таким більш камерним суто ну, для культурного середовища. Тобто для тих, хто пише, і для тих, хто ну, якимось чином себе відносить до літературного середовища, драматургів, сценаристів, письменників, поетів. От. І звідти ж і знав з університету, від викладачів, казали, ось є такий конкурс, інтернет, Google, два слова, "коронація слова", і, вибачте за тавтологію таку, але зразу видає головний сайт, і там все дуже доступно, розписано, всі умови. Береш, подаєш і чекаєш. Вдруге подавався, і ну, у нас якби в університеті викладачі з драматургії постійно кажуть, що відсилайте на коронацію слова і студентам-драматургам, і режисерам, от, що варто брати участь в такому конкурсі. Ну і я за цією порадою відсилав сценарій на конкурс. І, ну, чесно, це була несподіванка, тому що якось, це ще тоді була ну, якби в проекції моя дипломна робота, і ну, було приємно, коли сказали, що ось у вас є така нагорода. Випробування на профпригідність. Якщо говорити про сценарну майстерність і участь в конкурсі ну, як сценарист. Ну, якщо говорити про нагороду на коронації, то вона вже ну, на стадії сценарію дає такий бонус для старту фільму. Тобто фільм ще не почався, а йому вже є, скажімо, приділена увага, і коли, ну, там, будувати якусь стратегію фільмовиробництва, тобто не, ну, якщо будувати стратегію там, прокату кіно, то вже можна говорити про те, що цей фільм, ще не будучи оціненим глядачем, він має ось такий от здобуток.